Здогадайся, Віко, на кого хоче бути схожою Міліна Тодореску?
Як і більшість дівчаток, на маму.
А ось і ні, на старшого брата, тому що він є чесною і справедливою людиною.
Це дуже добре, адже такі якості людину окриляють. Переконайтесь самі. Вірш Ліни Костенко «Крила».
Виконує лауреат другої премії фестивалю конкурсу «Буковинська зіронька» Міліна Тодореску.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має? А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з мрії, або з поезії, або з надії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.